Котря вказував напрямок руху пробориш, ви їдуть телівою. Ну так я ну покажіть мені цей. Також у мене є підстава вважати, що дані номерні знаки не належать даному транспорту. О, давайте, давайте, давайте. Давайте і це перевіримо, давайте. Реєстраційна на транспортизасі під документ освідчує вашу зустріч. Причина зупинки. У вас це гаразд головає? У мене так. Да. Фото фіксацію, де я нарушив. Вам вже повідомили, причину зупиняється. Я хочу убідитися. На я словах убідитися. це одне. Зараз убідитися. А зараз надайте документ, що посвідчує вашу особу. Я надам Ну покажи, що то фізі. Я... Ні, не відмовляю. Ну, надайте висначило свої документи. Познайомлюйтесь. Я не бачу, верх Ну Піднісіть близько, що ви мені хамете. Він прив'язаний, ви бачите чи ні. Ну а так хто, у вас хто? верх ногами він. Хто, хто верх ногами? А, вибачайте. Тримайте, ну. дивіться. Мені чудо не видно. Вийдіть і подивіться. Якщо не вийде. Ну, Я не обязан ну, не об'язан виходити. <рес> я не об'язан вам в кабіну його давати. В кабіну ніхто не просить. Документ, що посвідчує вашу особу. Причина зупинки. Ви звучите. Якщо ви великий блогер, то треба відео включати спочатку зупинки, а не вирваний контекст вибирати. Чого? Я, я нічого не вибираю. Чого це я вибираю? Вам 10 разів вже повідомили вашу причин. Фото-відео Фото, відеофіксація? Фото відеофіксація буде надаватись під час розгляду адміністративної справи. А зараз надайте допомога вашу особу. Почули мене чи ні? там. ви добре володієте законом України про національну поліцію, Кодексу України про адміністративні правопорушення? Так? Коли надаються фото, відео, докази правопорушення, під час розгляду справи, mm -hmm. момент підготовки розгляду справи. Також може ви, ви мене просто, просто остановили? Так може ви мене просто остановили? Звичайно, просто вас зупинили. Да. Я в останнє запитую. Ви відмовляєтесь на банк? Ні, не відмовляюсь. Ви за це також і відповідаєте. Я знаю. Ви погано знаєте. Ну давайте документ, що посвідчує вашу особу. Ну, пожалуйста, з моїх рук.